Хочеться сказати велике дякую за роботу Асоціації міст України, в лиці Олександра Володимировича, в лиці якраз Оксани Петрівни. Дуже дякую за те, що ви завжди системно і так систематично і дієво взаємо, скажімо так, взаємоузгоджуєте, взаємопрацюєте, підказуєте і рекомендуєте та, роботу нам, народним депутатам. Я за це особисто велике дякую вам і дякую всім громадам, які теж тримають руку на пульсі. Хочу відмітити, що ми є інструментом у ваших руках. І дуже добре, що Асоціація міст України це так добре розуміє. За це вам окремо велике дякую. Також хотів би від себе наголосити, бо почув тут і побачив дуже цікаву презентацію від Оксани Іванівни. І насправді, не знаю, чи ви зауважили, але я особисто нарахував сім раз, коли Оксана Іванівна звернулася зі словом «прошу вас, долучайтеся, запрошую вас, прошу вас». І насправді е, усвідомлюю, як член бюджетного комітету, яких зусиль це коштувало вибити ці ресурси на ці програми від наших міжнародних партнерів, від міжнародних організацій, і як болить, коли ми їх не встигаємо зреалізувати. Тому розумію цей клич від душі, який прозвучав тут і звучить на кожній нараді, я в цьому переконаний, про те, щоб ми змогли і встигли зреалізувати ці програми, бо тільки тоді ми зможемо говорити про якийсь більший потенціал і більші, е, більші цілі ставити перед собою. Також вдячний і колезі, який активно працює і вболіває за всіх внутрішньо переміщених осіб. Павло Фролов насправді жодного комітету не пропускає із питанням якраз В П О, і насправді це вимушено внутрішньо переміщені особи, і теж розумію цей клич взаємний стосовно того, щоб підтримати цих людей, яким є дуже складно абсолютно. І хочу подякувати кожній громаді, яка в першу чергу собі ставить за ціль підтримка наших Збройних сил України. Дуже велике дякую. Я особисто тут бачу громад з Львівщини, мав можливість поспілкуватися і привітатися, і слідкувати, як вони допомагають. І дякую пану Тарасу Кучмі, Дрогобицька громада, і Олегу Серняку, Пустомитівська громада, і Миколі Романишину з Сколівської громади, з яким ми недавно так передавали якраз реби, пане Володимиру Безі зі Славської громади. Дуже вам велике дякую, що і кожному з вас за те, що ви ставите свій пріоритет захист нашої е, батьківщини, її суверенітет і життя наших людей, які нас захищають. Дуже вам велике дякую. Стосовно того, що я хотів вам, не заслуговую цього. Дуже велике вам дякую ще раз. І я так коротко хотів би декілька тез пройтись так само стосовно того, що хотілося тут сказати. Колеги вже згадали про те, що ми найбільше дискутували в цьому році якраз на комітеті про е, П Д Ф О шістдесят чотири відсотки, обов'язково про призупинення вилучення з бюджету якраз громад коштів реверсної дотації, списання заборгованості та середньостроковим позикам, поверненням громадам коштам П Д Ф О поліцейським, надзвичайних ситуацій Д С Н С, передбачено належного фінансування та будівництва облаштування укриттів, зокрема у закладах охорони здоров'я, освіти та Та МОЗ. І я би на крайньому хотів би якраз перейти до того, що уряд запропонував наступний рік якраз перейти по окремих державних субвенціях, які ми ініціювали разом з колегами і деякі продовжували. Та мене особисто дуже болить безпека наших дітей у всіх значеннях і всіх вимірах того слова. Чи це стосується закладу охорони здоров'я? Особисто та ініціатива народилася якраз в перинатальному центрі у Львові, коли ти приходиш і бачиш, що під час е, ракетної небезпеки, повітряної тривоги, е, у випадку її спускаємося в укриття. На жаль, на той момент, коли ми це бачили, укриття не виглядало таким чином, як тут, доглянутим, а виглядало набагато гіршому. Ми маємо на сьогоднішній день міні-перинатальний такий центр в укритті, і він служує, слугує якимось таким, скажімо, флагманом, прикладом для всіх інших укриттів в медичних закладах. Та, ну це, на жаль, ми вдалося зробити за кошти меценатів і обласного бюджету, і самих якраз власних коштів перинатального центру. І після того якраз народилася ініціатива зробити укриття і передбачити державне фінансування. На цю потребу необхідно шість мільярдів гривень. В минулому році, в цьому році, перепрошую, вже виділялося близько одного мільярда. І, на жаль, дуже складно іде комунікація. І хочу в першу чергу відзначити самого Міністерства охорони здоров'я, яке півроку розробляло положення, а потім вже запускало цей проект. Я розумію прекрасно сторону громад, що встигнути за такий період часу провести всі тендерні процедури, провести і приступити до робіт є абсолютно складно встигнути. Але я би просив би вас віднестися до цього і надалі серйозно, і бо в наступному році на саме цю якраз програму збільшене якраз фінансування, і воно буде сягати один і сім мільярда гривень. І МОЗ зараз теж розпочав якраз роботу над підзаконними актами, над якраз наступними документами. Я сподіваюся, в січні це вже буде опубліковано, і ми точно будемо мати час на те, щоб зреалізувати цю програму і взагалі в цілому і завершити. Також хотів би перерахувати які ще інші програми. Колеги згадували про вісімнадцять і дев'ять мільярдів гривень різних субвенцій на інвестиційні проекти. Так це є на якраз укриття в школах шість і два мільярда гривень, на нову українську школу два мільярди гривень, на модернізацію їдалень майже мільярд гривень, на шкільні автобуси один і шість мільярда гривень, на забезпечення інклюзивності освітнього простору п'ятсот сорок мільйонів гривень, на пожежну безпеку в школах, чого не було, на п'ятсот мільйонів гривень, на житло ветеранам чотири мільярди гривень та дітям-сиротам вісімсот тридцять три і на ветеранські простори чотириста п'ятдесят мільйонів гривень. Також хочу додати добрі новини, про які ви вже точно знаєте і неодноразово про це комунікували. Я ще раз нагадаю, є відновлена якраз програма Д Ф Р Р, ресурс один мільярд гривень. І як розподілятиметься між громадами цей ресурс, Кабмін має визначити теж у своєму порядку. Просив би звертати увагу, особливо на ці інвестиційні проекти. Сподіваюся, що і ми разом з вами, нагадуємо, є інструментом у ваших руках, будемо відстоювати ваші інтереси у ваших, ну, в наших рідних громадах. І також по напрямку Євроінтеграції. Хотів би декілька слів наголосити на тому, що як опікуючись цим питанням у змінах в бюджетній сфері, пов'язаним з інтеграцією України, є що так само розказати про висновки Єврокомісії, які ми не так недавно отримали. Що стосується якраз місцевих фінансів, зокрема по, по основних позиціях. Перше – це фінансові ресурси. В їхні висновки якраз комісія відзначила, що фіскальну децентралізацію збережено, і це успішно вітається, і передано муніципалітетам. Для стабілізації місцевої податкової бази комісія рекомендує Україні досягти прогресу в забезпеченні справедливого розподілу П Д Ф О і вдосконалити реєстри нерухомості та запровадити обґрунтовані адміністративні збори за місцеві послуги. Про цю роботу ми з Олександром Володимировичем вже діємо майже цілий рік. На, скажімо, на бюджетному комітеті вже вдалося провести якраз зі своєї сторони необхідну частину законодавчої ініціативи, правку про те, щоб відновити цю справедливість. Сподіваюся, на податковому комітеті теж знайдуться колеги відповідальні перед громадами, які зуміють разом з спільними зусиллями Асоціації міст України відстояти цю позицію і надати можливість громадам контролювати якраз їхні надходження. Це дуже важливо, що Єврокомісія підтримує це питання також. Друге, також стосовно бюджетного планування та експертизи. Серед позитивного прогресу комісія якраз теж відзначила середньострокове бюджетне планування і разом з тим на відсутність в державному рівні незалежної установи, яка б оцінювала прогнози і ретельно перевіряла бюджетні припущення уряду і оцінювала виконання попередніх прогнозів. Від якості таких прогнозів залежить і якість підготовки бюджетів на місцевому рівні. У цьому напрямку наш комітет працює над концепцією створення парламентського бюджетного офісу. Про це теж міг би Павло Фролов більше розказати, який цим питанням опікується. І треті інвестиційні проекти, як вже зазначив, для сприяння інвестиціям комісія рекомендує реалізувати реформу управління публічним інвестиціям. Ряд змін вже враховано в законі про державний бюджет на двадцять п'ятий рік, і, зокрема, це ті бюджетні програми на реалізацію публічних інвестиційних проєктів, про які я вже теж зазначив раніше. Так, наразі, друзі, дуже вам велике дякую. Переходимо до... А, в нас є ще декілька виступаючих і очікуємо на ваші запитання. І радо співпрацюємо і нагадую, спільними зусиллями.